Привіт! На зв'язку Богдан Конончук. Сьогодні в чудовій атмосфері для дизайнерів та тих, хто хоче стати дизайнерами, поговоримо про працевлаштування в компанію. Тут дуже багато аспектів. Звісно, комусь підходить ось така обстановка, робота з а, ноутбуком та заробляти грошики, але хтось хоче працювати на компанію. Тому детально сьогодні про це, як потрапити в компанію графічному або веб-дизайнеру. В першу чергу потрібно зрозуміти, що компанія – це люди, це певна система, котра генерує якимось чином гроші, капітал, фінанси, тобто робить собі плюс. І ви, як веб-дизайнер або графічний дизайнер, одна із частин цього всього процесу, котра, скоріше всього, буде пов'язана з якимсь іншим процесом. Наприклад, маркетинг, зовнішня або внутрішня реклама, це а, в загальному ай ті-відділ і багато інших задач, з якими працює дизайнер. Всі ці аспекти потрібно вивчити і знати, яким чином і де може бути застосований графічний або веб-дизайн. Отже, з цього приходить факт, що ви повинні створювати такий дизайн, котрий не просто піксель, котрий не просто картинка, а такий, котрий вирішує певні бізнес-задачі. Отож, друга задача, ваша друга ціль – це навчитись створювати глибинний, детальний дизайн, створювати дизайн рішення, описувати їх, захищати та презентувати. Якщо ви хочете опанувати професію веб-дизайнера, почати кар'єру ефективно, швидко та результативно, я запрошую вас до нас в академію Конончук Academy. Тут ви зустрінете професійних кураторів і ви реалізуєте портфоліо преміального рівня і почнете працевлаштування якнайшвидше. З цього йде наступний фактор. Ви повинні реалізувати собі портфоліо. Ваші кейси повинні бути на максимальній висоті. Тут грає два ключових аспекти. І зображення, картинка, якість, так і а, ваші дизайн-рішення, ваші пояснення, презентація. Дуже велика помилка багатьох дизайнерів – це тоді, коли вони кидають, ну, наприклад, намалювали якийсь сайтик і просто його завантажують, ну, на Behance. Це абсолютно невірно. З цього починається наступний етап. ейч ар та рекрутери. Тобто ті люди, котрі з вами будуть спілкуватись, котрі вас наймають, працюють з тими, хто а, йде в компанію. Спеціально навчені люди, котрі займаються а, тим, щоб шукати професіоналів. Отже, коли вони будуть дивитись на ваше портфоліо, це один із факторів, вони дуже швидко та дуже різко відмітають при мінімальних певних помилках. Наприклад, така глобальна та велика помилка, коли ми реалізовуємо не кейс, а просто завантажуємо дизайн сайту. Тобто вони, грубо кажучи, роблять ось так.
Потім я дуже часто чую, як дизайнери, різні дизайнери кажуть: ой-ой-ой, немає роботи, немає роботи в дизайнерів, немає все, все, все страшно і так далі. Ось в чому аспект. Тому що в них категоричні або мінімальні помилки в якомусь із аспектів. Наприклад, портфоліо. Зараз ми будемо ще детальніше говорити про а, основний заключний етап, дуже важливий, такий як комунікація. Повернемось до портфоліо, і тут я зауважу, що портфоліо повинно бути у форматі кейсу, е- про проєкт, проблематика, задача проєкту, дизайн рішення і висновки, а також можуть бути результати вашого проєкту. Отже, якщо у вас класне портфоліо, далі рекрутер або ейч ар дивиться а, своїм вже надивленим оком на а, такі речі, як аватарка, які у вас соціальні мережі, як ви підписані, чи немає е, граматичних помилок або інших у вашому тексті, або навіть у кейсах. Окей, далі, коли вас погоджує ейч ар чи рекрутер, зазвичай вам а, надсилають е, запрошення на Zoom-співбесіду, а, тестове завдання або навіть на живу співбесіду. І тут мега важливий аспект, щоб у вас була на високому рівні комунікація, а тобто спілкування з людьми. Коли я працевлаштовувався в певній компанії, в подальшому я запитував в керівників, маркетологів, керівників відділу, ейч ар, рекрутери, чому ви мене взяли. Скоріше всього, були сильніші мої конкуренти в плані дизайну. Через те, що ти впевнено вів комунікацію. Для більшості компаній це мега важливий аспект. Для того, щоб дизайнер не просто був як робочі руки, а як одна бойова єдиниця в плані відділу, в плані загального бізнесу тощо. Бізнесу важливо, щоб йому дуже важливий аспект, щоб ви Дуже важливий аспект, щоб ви як дизайнер не просто створювали те, що вас попросили, намалювали і так далі, все. А самі генерували ідеї, пропозиції і а, мали сміливість їх озвучувати, в подальшому впроваджувати та вес-, та вести, звісно ж, відповідальність за це все.
Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео або було вам корисне. На зв'язку Богдан Конончук. До зустрічі!